Ріжу, змотую в клубки. Отак намотала, р- по цвітам розклала, ну і починаю в'язати.
Лідії Міщенко вісімдесят дев'ять років. З дві тисячі першого вона живе в Кропивницькому. Переїхала з Харкова. Рукоділлям, каже, займається років десять. Три місяці тому почала в'язати килимки для українських військових. Вирішила, що її вміння має приносити користь. Тканину для килимків купує у магазинах вживаного одягу, пере і ріже на смужки, потім їх змотує в клубки. Так, говорить, легше працювати.
Отак пішла, пішла, пішла. Трошки потягнула.
Рахує, за три місяці зв'язала сімдесят килимків.
Трудюся дуже. І ноччю ріжу, і, і в'яжу.
Коли працює, співає.
Більше не вийду, з тобою не стану, пришлю сестричку такую саму.
Килимки – це не єдина допомога українським військовим від жінки. Говорить, коли може, перераховує на потреби бійців гроші з пенсії.
Я тисячу гривнів їм перечислила.
Допомагає військовим пенсіонерка з дві тисячі чотирнадцятого року.
Кінець чотирнадцятого чи початок п'ятнадцятого вона під гололід прийшла до нас з тацею такою повною, молотки, пилки, гвоздодьори, ну, все, що таке залізо. Зверху лежали два великих матраси ватних і ще якісь там скарби.
Килимки від пенсіонерки керівниця громадської організації передає бійцям на фронт. Там ними застеляють бліндажі та автомобілі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.